Нас просто всех воспринимают как расходный материал. Ну, вот такая пыль. Вот они достали коробку. А такой, и, и хотят посмотреть, что внутри коробки сложено. А сверху пыль. Вот это мы.
Там такие конкретные.
Пригляделся Зеленский.
Да, вообще да.
Так, так, вам не почулося. Гурульов дійсно захрюкав в ефірі, демонструючи, яке майбутнє чекає на росіян. А Соловйов від лютих погроз та істерик перейшов до душевного реквієму по Російській Федерації. Щось настрої пропагандистів різко змінилися. Так що ж сталося? Зараз вам усе розповім. Вітаю, мої незламні українці! Це проєкт «З дна постукали» та я Інна Набок. І традиційно я підготувала для вас новий огляд маячні, брехні та інших паранойних марень російських пропагандистів. Та спочатку хочу відповісти на ваші коментарі під моїми випусками, бо я все читаю. А ви часто запитуєте, навіщо стільки уваги приділяти кремлівським по... Так от, у наш час російська пропаганда настільки сильна, що вона здатна викликати реакцію у багатомільйонної аудиторії. Тому часто заручниками кремлівських фейків стають не лише жителі Ерефії, але й громадяни інших країн. І навіть українці. Російське ІПСО руйнує нашу внутрішню єдність та підриває віру у перемогу. Адже, погодьтеся, зараз, продукуючи купу фейків, росіяни намагаються вплинути на наші настрої та навіть емоції та дискредитувати наших союзників. І маємо те, що маємо. В той час, коли треба бути єдиними, ми опускаємо руки. І це все працює проти нас. Тож кращий спосіб боротися з російською пропагандою – викривати її та говорити правду. Ось тому я і працюю над проєктом «З дна постукали». А ви дивіться та поширюйте відео, щоб у росіян не було жодних шансів перемогти нас на інформаційному полі. Бо на фронті російських терористів та вбивць переможуть Збройні сили України. Щоправда, п'яниця Медведєв все ще розповідає, що у них все неплохо. Але мобілізація таки продовжиться і в наступному році.
По привлечению военнослужащих на контракт, она будет продолжена и в следующем году. Решение президентом принято. Работа эта идет, ну, скажем, прямо неплохо.
И ребята, которые здесь присутствуют, они тоже могут в своих мотивах сказать. Мы не наблюдаем никакого оттока, наоборот, наблюдаем скорее увеличение числа тех, кто готов защищать свою родину, нашу с вами страну. Значит, и поэтому все меры поддержки будут использованы в отношении увеличения сроков подготовки.
Та якось от грустненько Медведєв це каже, і це його «всё неплохо» свідчить про те, що якраз все погано. Щоправда, він, як завжди, розповідає байки про те, що у росіян все добре, а от у нас погано.
Вот наш противник сейчас там посылает черти кого. Просто людей оторвали, автомат дали в руку и вперед. Ну, понятно, какие последствия в этом случае.
Ось вам ще один фейк, який росіяни активно поширюють. Мовляв, українські військові не проходять навчання та підготовку до бойових дій. А ще активно розганяють тези про те, що у наших військових зараз низький рівень морального стану та мотивації. А от на болотах, кажуть, все прекрасно. І навіть війна не змогла зупинити розвиток Ерефії.
И страна развивается. Я почему к этому сейчас отношусь так вот по-другому? Ну, такого давно не было. Вспомните, как было советское время. Мы приходили на выставку. Я даже помню, мне пацаном интересно было. Заходишь там свиноводством, там такие конкретные.
Пригляделся Зеленский.
Да, вообще, да. Вот. Я сегодня это все есть. Вот сегодня война идет, страна живет, она развивается. И когда говорят, ну что, это же толчок. Да, вот это СВО, громадный толчок развития страны. Он нежелательный, наши люди гибнут. Но сегодня другого варианта нет, как идти семимильными шагами по пути развития, побеждать, идти к этой победе. Получается? Получается.
Як би їм от натякнути, що виходить у них лише плавно йти на дно, слідом за їхнім кораблем, а потім це дно пробивати. І ще, вибачте, але не втрималася. Прекрасно виходить у корчити себе зграю бридких підсвинків, що хрюкають.
Такие конкретно такие.
І це вкотре підтверджує те, що не місце у цивілізованому світі серед здорових, освічених і культурних націй. Їхнє пристановисько – це смердючі свинарники та занедбані нетрі, бо у кожного російського стада має бути своя стайня. До речі, про виставки. Ось якраз тут бридкий Гурульов згадав, як колись ходив на них. Так от, зараз на болотах теж проходить виставка-форум «Росія» у московському В Д Н Г. І росіяни пробили дно навіть тут, цинічно спотворюючи правду і представляючи стенд Д Н Р ось так.
Чуть более года назад мы вернулись в состав Российской Федерации, мы вернулись домой. И сегодня у нас есть невероятная возможность вместе с остальными субъектами страны представлять свой регион.
Як бачите, ці нелюди знову чомусь забули показати, на що насправді Росія перетворила окуповані території, бо тепер там випалена земля. Не розповідають росіяни і про те, як на територіях, які незаконно приєднали собі, встановили повний хаос, посіявши тотальне руйнування усього живого. Але продовжують росіяни випалити ось це.
Центром нашей экспозиции является кованая роза, которая а, на самом деле является новым символом Донбасса. За годы войны он преобразился, символ наш преобразился, как и каждый житель Донбасса. Теперь это не хрупкий цветок, который может повредиться от дуновения ветра, это вот такая кованая стальная роза.
Знаєте, чому я не змогла пройти повз цього відео? Бо це верх цинізму. Бо, слухаючи ось це, у мене перед очима ось це. Як можна говорити про сталеву троянду, перетворивши одну з найкрасивіших алей троянд на руїну? Як можна говорити про розвиток, стерши з обличчя землі цілі міста і села? Та росіяни можуть. Вражають цинізмом ці брехливі істоти і тоді, коли розповідають про шахти.
История нашего края неразрывно связана с угольной промышленностью. Именно когда здесь нашли первые залежи черного золота, началось развитие нашего края. Поэтому наш стенд выполнен в форме шахты.
После воссоединения Донецкой Народной Республики с Россией восстановились рынки сбыта. Также впервые Донецкая Народная Республика подписала контракт о поставке угля с Африкой.
Насправді, кількість вугледобувних підприємств у так званих Ел Ен Ер та Де Ен Ер самі ж окупанти вирішили скоротити зі ста чотирнадцяти до, ви тільки послухайте, п'ятнадцяти. Майже сто шахт росіяни визнали нерентабельними. Звісно, кремлівські посіпаки ніколи не зізнаються в тому, що значну кількість цих підприємств до невтішних економічних показників довели вони самі. Бо там, де Росія, там скрізь занепад. Та попри очевидну катастрофу на окупованих територіях, Ерефія продовжує пускати туман у вічі своїм жителям. І це ще один фейк, яким Кремль щосили намагається показати, що несе благо, а не смерть і руїни. Та знаєте, чому я взагалі звернула увагу на цю виставку? Бо саме тут путіністи цинічно представили стенди всіх п'яти окупованих регіонів України. Мовляв, тепер це Росія.
Вони навіть закликають туристів на свої пляжі Запоріжжя. А на стенді Херсонської області рекламується релігійний туризм, який дозволить гостям відчути духовну атмосферу регіону, де йдуть інтенсивні бої. Також туристів зазивають на пляжний відпочинок на Кінбурнську косу, але при цьому не згадують, що цей природний заповідник регулярно обстрілюють. Тож росіяни, прогулюючись та розглядаючи стенди, радіють псевдовеличі своєї країни вбивць. І в цьому вся Росія. Вона знищує інших, але продовжує стверджувати, що знищити хочуть її.
И нам надо понять, что Запад наш враг. Системный, многовековой, тысячелетний, экзистенциональный. И никакой, никакого взаимного сосуществования быть не может. Мы можем ли быть настолько сильными, что они вынуждены прикусить свои грязные языки? Либо как только мы ослабеем, они нас будут пытаться уничтожить. Как делали каждый век. Любое заигрывание с ними нас ослабляет. Я подошел, пред, я поэтому и смотрел. Вот действие только из соображений выгоды. Не пытаться их переубедить, не пытаться им понравиться, просто осознавать, это враг. Системный, хорошо подготовленный, мотивированный, убежденный.
Слухаю і вже навіть не дивуюся, бо, схоже, це таки невиліковна хвороба Ерефії. От скрізь їм вважається небезпека. Принаймні про це заявляє Соловйов. Скрізь вороги, а ще каже, що комусь там щось потрібно від Росії. От простодушний. Та нам лише треба, щоб Росія зникла. І все, цього достатньо. І ще зверніть увагу, якщо у Медведєва наша армія не підготовлена, то у Соловйова навпаки, ми сильний і вмотивований ворог. А що ж сталося? Методичка Кремля зламалася? Чи як? Соловйов вперше, мабуть, назвав речі своїми іменами. Ви тільки послухайте це.
Мы думали, что нас приглашают за стол, не понимая, что нас пригласили не в качестве гостя, а в качестве еды. Но нам казалось, что это относится только к нашим природным богатствам, а выясняется-то, что нет. Нас просто всех воспринимают как расходный материал.
Ну, вот такая пыль. Вот они достали коробку. А такой, и, и хотят посмотреть, что внутри коробки сложено. А сверху пыль. Вот это мы. И они так берут эту пыль, счищают, чтобы коробочку раскрыть, увидеть, а что там есть, что можно своровать. Шкатулочка запыленная. Вот мы для них это пыль.
Знаєте, от на цьому мені теж хочеться сьогодні і закінчити випуск. Росія – це дійсно пил. А ще, атакуючи українські міста, Росія стерла у пил і будь-який свій зв'язок з часами Русі. А от ми перетворимо на порох і російську пропаганду, щоб у росіян не було жодних шансів підривати нашу віру у перемогу. Тому працюємо і підтримуємо Збройні сили України. І, звісно, бережіть себе і бережіть Україну, бо дзузьки їм, а не Україна. А от хто вкотре постукає з дна на болотах, розкажу вже у наступному випуску. З вами була я, Інна Набок. Побачимось!